Так що Мар'яна Васильівна збирається в далеку дорогу.
Та Леся, хватить, ну якраз усе вам поставить.
Леся Петрівна, та може ще рядочок. А до скількох ви підрозділів їдете?
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Та розвеземо другим, чуєш?
П'ять і в госпіталь.
А, п'ять, п'ять, так може взяти ще трохи води.
Тут так вони туди.
Ні?
П'ять і в госпіталь ми їдемо. У Чугуїв.
Так що Олешка, Олешка.
Госпіталь ніякої Кока-Коли не надо.
Знаєш, який йдемо в госпіталь? До того лікаря, що пам'ятаєш, ми колись у Харкові багато перегружали в шкору. А тепер цей лікар у Чугуєві, і оце ж ми до нього їдемо теж.
Ага. Я понял. Так що я хотів би подякувати тітки Ніні свої і спільноті українців Реджіо Каламбрія.
Ти виучив.
Догружаємо. О, ост, ост, вивчив? Правильно? Редж, Ра- Реджіо Каламбрія? Та там не написано.
Да, ось е, Коламбії цілі упаковки попередавали.
Да, да.
Да, та це вже друге, і оно вони.
Калам...
Це вже вони два, два транша.
Каламбійці.
В в основному тут у нас ідуть памперси для військових, так що тьоть Ніна, передавайте привітос і подяку дівчатам.
Каламбійці. Да.
І сьогодні приїжджали до нас хлопці, привезли пепсі-колу. От, ми також трошки вже сьогодні відгрузили. І хтось мені прислав ось мед, так як я сьогодні не їду, Мар'яна Васильівна. Чуже, а то та штука теж в мене була?
Яка?
От та.
Кікімора?
Да.
Да, за Федосіївські ластівки.
Федосіївські ластівки, я ж про що ж і кажу.
Да, мені.
О, так що дякуємо, дякуємо всім небайдужим, хто підтримує наші починання, да, Мар'яна Васильівна?
Мене просили. І долучайтеся.
І долучайтеся.
Такий маленький курган в машині. Це ще не все.
Да, мені понравився да, той пост, який ти перепостила, да?
Ще сало, налисники. Так гарно написано. Це дійсно.
Ні, так це правильно написано. Так такі вже випадки були, коли звертається дружина і каже, а запитуєш, а ви, ну, з кимось працювали вже на протязі двох років?
Ні.
Ні, а чого? Ну для цього є волонтери. Ну, волонтер е, прийняв опорос, волонтер зарізав свиню, волонтер продав, волонтер кусок сала свого там, от хлопці заїжджають, даєш, і, і друзям даєш, і щось продаєш, і починаєш із себе.
Або Мар'яна привезе.
Бо мені вже один сказав, що ти колись був нормальним пацаном, ти мене підкупив, коли поросят продавав і п'ятсот гривень давав на З С У. Не я сказати можу, що угодно. А скільки моя родина, і насправді кожен із нас віддає для того, тому що ціна нашого сьогоднішнього життя, от я лажу на тому городі, я хожу біля тих свиней, я проїжджаю ті села і, сука, понімаю, що дякуючи тільки хлопцям, у мене моя хата ще ціла, а я вклав сюди все своє життя і своє здоров'я, і цей город, і те хазяйство.
Ніхто не зна.
А в людей вже цього немає.
Нема нічого, да.
І вони нікому нахер не потрібні. І я дякую за кожен день, і мої діти дякують.
Да.
І я теж там перепостив пост, дівчинка на перше вересня, чи на останній дзвоник. Там виступала, як дякувала, вона плакала реально. Це... Або як ото діти є біля розбитої школи. Ну це просто жесть, тому що тільки Та людина може...
Поки ти не побудеш в цій шкурі, ти не, ну, не поймеш цього нічого. Я казала теж кожному, що хлопці бояться, я кажу, подожди, ну диви. Він каже, я не буду, я піду в С З Ч, я піду. Кажу, а хто буде їх міняти? Ну ти мені розкажи. Тебе мамка за кордоном, от диви, твоя мати сидить за кордоном, нормально живе, а ці хлопці помирають за її землю, за її паї, що вони тут знаходяться. Вона приїде, в неї все буде, але людей не буде.
Ну, така великі холдинги, в яких сини не служать, а батьки. Хай керує батько, хай сини йдуть відвоюють свою землю. Раніше як було, да? Ну, все, все життя холопи воювали, але наперед, напереді йшов хто?
Король.
Да, так що от і вся математика. Так що, друзі, ну таке непонятне відео. Може, Мар'яна Васильівна хоч ще комусь подякувати, когось виділити?
Ой, дуже, б- а кому дякую? Спасибо, да, до, мені вообще нравляться оці люди, які читають мої пости. Надо микроволновки. Раз, дві микроволновки. Надо холодильник. На, мені не надо, мені предложили, на тобі. Надо, е, цю сьогодні ми брали заморозку. Все, нашли ми заморозку хлопцям бистро все. І, ну, дякую всім, які долучаються, передають. Ми
Ну ти ж десь їздила ж по селах ще сьогодні, ман.
Посе у Пилипче, у мене там цілий список, я виставлю там дівчатки, які пекли, люди здавали кошти там на якусь нам на, на, на бензин, щоб було на чому їхати.
А що це ти вже на бензині їздить, наче?
І, ну, на соляр.
Що свою машину заправляєш, я не поняв. Вадим на солярці, ну не Вадим його машина.
Так, ти мене ще я ж хотіла сказати комусь іще дякую.
Та це шутю.
А, дякую мамі. Боже, як її звати?
Ти так, як у мене оце.
Ні. У мене вона просто в телефоні мамка Ваньки написана, <laughs> понімаєш?
Мама Ваня.
Да. Спасибо їй, вона теж нам передала ліки по списку.
Це ця, що живе на перше травня? Ну, бачиш.
Да, ні, на якому перше травня?
Ні?
Ні, не Валя. Мама Вані. Івана. Яка машина?
Так, так там теж Іван живе. З дев'яносто першої, правда, я ж не знаю.
М. Ні, ні, та що машини. Ти, ти її знаєш.
Я поняв, все, поняв.
<laughs> То дякую їй, що вона теж по списку купила, бо це дорогі ліки.
А, я в курсі, да.
Ми, наприклад, купили, щоб ви розуміли, десять.
Мамі Тамарі.
Да. А в мене вона просто мама Ваньки.
Я її вклоняюся перед цією жінкою.
<laughs> І все. Да.
Я знімаю капелюх і стою на коліна перед цією жінкою, перед сильною жінкою, яка старається, ну, наша Березанська.
Дякую їй велике. Да. Ні, це нас.
І реально, я її зустрів просто в банку. Мені було ще десять тисяч, не хватало на запчасті до ребів. На карті було, а банк був закритий. А я не вмію карточкою користуватися. Я не вмію карточкою користуватися. Вона вийшла за мною, просто зняла мені, помогла зняти гроші. Каже, я там збираюся до Мар'яни, хочу яку, кажу, респект і по.
Да, вона купила. Ні, я просто людям хочу, ну, розказати, що ми купили десять упаковок всіх ампул, що нам треба, по п'ять штучок. Ми заплатили шість.
Забери оті ноші, оті, що цього, ну візьми їх, тому що мені...
Які ноші?
А там воно ж ноші ще одні лежать.
шість тисяч просто, щоб ви, ну, розуміли. Це одинадцять упаковочок ліків.
Та ми взяли з собою.
Сказав хлопчина, що хтось забракував. Хай хлопці подивляться їх. Є...
Які хтось забрав.
Воно ж там лежать на цьому.
А ну подай.
Ти ж їх уже десять разів м'яла. Я кажу, Мар'яна щось забракувала теж, напевно.
Оці м'які?
Да.
Та не такі, я купила другі, ми купляли.
Ні, ну візь... да, візьми, хай будуть, може комусь віддаси.
Забракували, тому що, дивися, ми зараз купляли нові, ли- он, закрили, наприклад, збір. Вони дуже м'які.
І за цього, да?
І дивися, вони погано прості, е, простягані. Ці ноші, які ми ще брали, вони
Їх треба взагалі з брезента, да, наверное, робити?
з одної сторони воду не проникне полотно з цієї і більше оцих, поняли?
Угу. Угу.
Ну, коротше, да, строп більше.
Полос. Арматури.
Да, дякую теж, що люди дивляться пости. І оказується, в нас одна дівчинка із Садового працює у Києві в волонтерському центрі, де роблять ті ноші, які я шукала.
Тоже шия, да?
Ми їх купили не за шість тисяч, а за три з половиною дні.
Вообще сім була ціна.
Ну да, пошти що да.
Це.
Просто марка не лелека називається, а волокуни, але
Ну, так як наш РЕБ, який ми передали, називається «Шапка», але він реально вчора був відгук від хлопців, і як сказали дро...
Перше, що зробив?
Да, і, і як сказали дронщики, оті, що тестували, каже, ну, поки у нас кращого не було. Поняв? Так що респект і повага Юрію Безсмертному, Віктор, е, Віктору Безсмертному, Юрію Бугаєнко і Толіку А Б Ц, ну, Лихно.
Юрій.
Ну і, понятно, нашій всій команді, Янголам Березані, Ютуб канал Сергій Шелудько. Так що ми працюємо. Також хотів би подякувати підписниці, яка приїжджала і бачила Мар'яну, я її, на жаль, не бачив, е, позивний Ванда.
Да. Це позивний, це не ім'я.
Ні, да я не знаю. Я...
Це її так звали.
Та яка різниця, я злякався сразу.
Ні, так я теж Ванга думала, а потім Ванда і в неї брат Володимир, по-моєму, вони є лікарі із-за Вінницької десь області.
<laughs> Ванда.
Вони приїхали, е, да, дякую їм за підтримку. Вони їхали, так хотіли пана Шелудька побачити. Ну, я думала до хати, ну, думаю, я скажу.
Я готувався до стріму вже і
Ні, думаю, щас я ще привезу до тебе людей, тебе застрелиш точно, <laughs> як я буду дзвонити.
я був тоді, ну, як, втомлений, задрочений, і я просто, ну, вони сказали по медицині, у мене, в нас цим займається, не в мене, а в нас Мар'яна Васильівна, і я дав номер телефону, щоб зустрілися.
Ні. Да.
Вона подякувала, потім скинула фото, що ви зустрілись. Так що я дякую їй, дякую. Я ж кажу, сьогодні в мене був суперовий день. Отак переведу. Я, ну, думаю, що ім'я можна називати. Це Олег і Сергій, до мене приїжджали. Це люди з величезної літери, дякуючи його батьку Олега. Він мене дивиться, і я з ним теж сьогодні по відеозв'язку спілкувався. Це просто респект. І хлопці позвонили, щоб підтримати Калюньку. Я сказав, що дякую, у нас збір закритий. І потім ми ще созвонилися, і вони нам закривають питання по сто п'ятдесятій бригаді на автомобіль. Це будуть бусісти з Києва. Ну, я тільки знаю Олега і Сергія. Тож п'ять тисяч доларів закрито, машина ще в Польщі, а вже гроші є. І також привезли сьогодні кубишки, каністри отакої якості і пепсі-колу для хлопців. Так що перша партія невеличка їде. В суботу буде відгружатися друга сімдесят дев'яту бригаду, заїде Остапенко з відпустки, буде їхати. Ми йому дамо каністри, вони просили. І просили, і, ну, і Куба просить, ну не знаю, чи він загрузе е, в Навару. І, соответственно, загрузимо води. Вона є срок годності дев'яносто днів, вона без етикетки, не будемо казати, що за підприємство, але респект і повага всім тим людям, які долучилися, і я просто був сьогодні шокований. Це просто бус був запежований під поток. Навіть де маленькі дирочки були, навіть поставляли десятилітрові каністри. Це все було закрито. Так що в мене ще до вечора мене мурашить. Реально із Ну, коли такі люди приїжджають, ти розумієш, що все не все втрачено, і коли ти опускаєш руки, то бах, і тобі вже одне питання закривають.
Да.
Ну, а у нас ще поки довго, всього-навсього вісім п'ятсот залишилося у доларах, це два екстрейла. Ну, це не вважає ще там деяких нюансів, там сімдесят шість плюс шість плюс один, ну, ще за запчастини на реби два.
Все на. Це нічого. Копійки. Да.
Так що все буде добре, все буде Україна. Підтримуйте тих, кому довіряєте, об'єднуйтеся в команди, працюйте.
І ще я хочу сказати, що я вас прошу, мешканці міста Березань, зараз почалися канікули. Стимулюйте якось своїх дітей на сітки.
Сітки.
Я була у вівторок на сітках, було двоє людей. Це я прийшла і ще одна бабуся. Все, більш нікого нема. А бабуся наверх не полізе туди, ви поняли, плести. І ну, не, не, немає кому. А запитів дуже багато. Щас хлопці позиції міняються містами і їм треба ці сітки. І, ну, я думаю, що тут нічого важкого, ну ми за час ми сплели, ми з неї шестиметровий верх виплели вдвох. Ну, я думаю, що це не, не, не важко прийти.
Да, треба якось мотивувати нашу молодь.
Якось... Я готова, приходьте, ми будемо теревеньки якось проводити вечором, <laughs> тільки в нас є іноді свободне время.
Просто кому, кому там, кому там двадцять чотири года і хто думає, що його не заберуть в армію, є така молодь.
<laughs> До вечорниці. Да. Да.
Не забувайте, що завтра вам буде двадцять п'ять, ми будемо надіятися, що війна закінчиться. Але з такими темпами, з такими успіхами, як ми це все робимо, як ми до цього всього відносимося, і ті люди, які говорять, нахрена ви це робите, і ну, по поводу мобілізації, зайдеш там просто срач, то реально людина сказала, якщо ви совітуєте, як уникнути мобілізації, так сразу їм совітуйте, як вести себе в окупації. А в окупації, ну, я можу відвести з Вадимом, там, показати на екскурсію, що залишається після того, як заходять орки. Реально, мене мотивувати не треба. Я думаю, що молодь треба якось мотивувати, це повинно бути від батьків у першу чергу.
Да.
Самі батьки повинні не пиво пити під озером, а прийти, взяти своїх дітей і зв'язати якийсь... Що ти, Леся Петрівна, ти ж не п'єш під озером пиво, смієшся, Шелудька. Так що я не піду сітку плести, але я хочу, щоб інші люди...
А нам кавери плетем.
Є трошки інші, як там сказати, заняття, хтось каже, ти ж своє робиш, ну але ми теж тратимо час.
Да.
Вадим кидає роботу, Мар'яна Васильівна кидає сім'ю і роботу. Ну, а Шелудько сьогодні виходний.
Ми просто три роки, якщо чесно, прожили для всіх, крім своїх дітей. І я пишаюся, що ми є всім гарним прикладом для своїх дітей. І я хочу, щоб кожен з вас зробив отако, що робимо ми, і ви тоді поймете нас, і будете з нами разом розмовляти на одній мові.
Ти ж розумієш, є питання, є такі моменти. Ви пішли в волонтери для того, щоб не служити в армію. Ладно, я і Вадим.
Да. А я чого пішла?
Але ми підлягаємо мобілізації.
<laughs>
Та Мар'яна Васильівна, вона не, не медик, вона не хрен собачий.
Ні. Ні.
Тобто вона просто...
Я зв'язана з авіацією, і самоліт за мною може не злетіти.
<laughs> Да, так що, ну, Обо про все і не про що, так що я бажаю вам щасливої дороги.
<laughs> Да.
Хто має можливість, заходьте на сторінку в Фейсбуці Мар'яна Розовик. Там є реквізити, постійні запроси по медицині, постійні запроси по солярки, все треба на дорогу.
Постійні, це точно.
Тобто підприємці березанські, ми завжди відкриті, відкриті до вас.
Де нам дали сьогодні?
Ну це хтось.
двадцять літрів сьогодні дав Федорін Юрій.
Ніфіга собі, Юра, ти мене поставив на коліна. Я думаю, мог би й соточку дати. Респект Сергію Бурому, який завжди, тільки звернися, заправить до повного, ще й собою дасть. І беріть із таких людей приклад.
Да, Серега труд молодець.
Але ми не можемо людину напрягати, тому що...
Постійно ні.
Да. Так само дядь Діма автомотовело, він перестрічає, ну не, невдобно мені.
Нельзя цього робити. Кованджи.
Тьоть Наташа тобі взагалі лайкос, вона всю пенсію дає. І оце дивлюся, в мене в останнє время кожну неділю донат від Косолапського Юрія.
Юрія і Романа.
Я... Е, ні, ну Юр, Юрій, е, по батьку якось Броніславович чи щось таке.
Та яка різниця, Юра Косолапський?
Ні, ну кажись, це він, це він.
Ну, торгує біля мене.
Тому що реально кожну неділю приходить трьошка.
А, оці два брати.
Я ну сильно не цього, ну наче в понеділок. Так що я дякую, ну таке, знаєш, наче неділю відпрацював.
Юра, дякуємо за допомогу.
Це просто жесть, це до мурашок. Це підку...
Юра, Роман, Роман і меншого.
підкупляє.
Команда.
Це підкупляє того, що то...
І Борька. Там
Так.
А, і я ще хотіла зробити оголошення, в кого дома є потрібний
всі разом.
А.
запит на госпіталь. Футболки і шорти зараз. Це наступний мене після Харкова, слідуючий госпіталь, бо там дуже просили, та потрібно таке вже хлопцям легше щось, поняли? Бо штани не підходять і резинові шльопанці. І ви можете піти в будь-який госпіталь, в любу, в любу лікарню, там є палати з військовими, і ви можете просто підійти і сказати дякую і щось принести, ну, смачне, або взяти одну людину якусь правильно, ну, щоб е,
Да, морально, а морально люди цього, ну, люди тікають від ситуації, ховаються за забором, не хочуть вірити, що в нас війна, і не хочуть вірити про те, що у нас дуже багато військових потребують допомоги.
боять.
І як сказала одна із Азовсталі, да, не пам'ятаю, як у неї позивний, Пташка, вона сказала одне: це не ми повинні підстраюватись під соціум. Це ви, сука, повинні підстроїтися під нас, як ми прийдемо.
Соціум.
Тому що ми пішли задля того, щоб ви себе відчували в тилу більш-менш безпечніше. І всі там З С У, З С У. На сьогоднішній день поваги до військових нема. Значить, що? Значить, чересчур перестаралися, що люди просто заколихалися. І не спіть. Тому що, як я був на блокпосту, не буду казати на якому, а мене поліцейський питає, а ти не скажеш, що там на нулю? Бо нам нічого не кажуть. Серйозно тобі кажу. А лінія фронту там недалеко, ну там скільки, двадцять кілометрів, да, там. А, А я кажу, а я кажу, братан, продвигаються. Втратив, втратили, бляха, сука, побрат, ну, не моїх побратимів, товаришів. І це дуже печально. От. А казати вам, та ні, все нормально, утримуємо. Да ні, втрачаємо позиції, хлопців втрачаємо, втрачаємо найкращих. І знову сімдесят дев'ята втратила автомобіль. Понімаєш? Знову я балакав з Ромою. Вже нема того Фордіка.
Між прочим, двадцять дев'ятого травня, отут хлопці, які держали перемогу і жили в нас у садочку, ну, коротше, на нашій стороні, то загинуло шість чоловік з цієї бригади, які в нас, ну, нас, ну як, держали лінію оборони. І, ну, дуже тяжко, я хочу завтра теж зустрітися з їхніми там, ну, побратимами, щоб теж передати якісь смаколики. І, можливо, її... Знаєте, що саме головне мене здивувало, що не рідні писали пости, що загинув, а написали люди, які годували цих хлопців на протязі двох місяців, які, ну, вони були як сім'я. І вони писали, і вони, ну як, жалкували, да, що такі хлопці загинули. І вони можуть дати характеристику кожній людині. Ну так, якось нова їхня родина.
Ти розумієш, розумієш, що це, бляха, дуже важке питання вообще. І є таке ж питання, не, не, не зря люди пишуть пости, да, там, що краще там годуйте зараз свою армію, щоб не годувати армію ворога. От, ну, це реально є так. Ну, на жаль, люди не розуміють. Мене трошки вихарює ситуація, коли я їду і хтось будує щось нове.
Так.
Ну, не знаю, для мене це є... про... Я розумію, можливо, людина, може це переселенець, може в нього немає житла. Але до переселенців також є багато питань. Якщо твою домівку забрали і розбили, якщо ти маєш можливість взяти зброю в руки, а не ходити і понтуватися, то, ну, такі також є. О, то мене це трошечки також бентежить. О, не, ми не будемо ділитися там, розлагати там дисципліну, там, захід-схід і так далі і тому подібне. Як коли мені діти прислали Шегині дві гільзи розмальовані школи, ну, то це диви, яка відстань. І діти хочуть бути причетні до цього всього.
Так, долучать.
Хочуть з дітьми легше. Дітей легше змотивувати. Дорослі люди, вони все, вони обозли, в них вороги Т Ц К, зараз нікого не можна допроситися поїхати, Вадим сьогодні їде сам. Саша не може, Олега відправляю в командировку, все, баста, на цьому команда закінчилася.
Там його їде.
Ну, ми звернемося до людей, скажу, я готовий вас взяти з собою. Що ж вони мені скажуть, чи поїдуть вони з нами? Я готов прийняти до себе в кабіну любу людину. Ну, я не буду казати, хто це буде.
Вони сьогодні і так зробили дуже великий жест ем, допомоги щедрості. <laughs> Я думала, чесно, що е, це не буде.
Да?
Звернулася до мене людина стосовно допомоги, маму вивезли з Херсона з окупації поїздом лежа, ну, сидячу, не ходячу.
Угу.
І треба було у Києві зустріти з поїзда, подождати, поки там пройде там пункти, поняли?
Угу.
Ну, контроль, і треба було забрати. Вона каже, мені сказали, що ви точно поможете. Я обдзвонила кучу людей, ну, знайшла людину, жінка військова, яка приїду, типа, поможу. Вона каже, ну, ще піду під міську раду сьогодні на вісім годин, Попитає, коли мені пише, дякую, що ви не відвернулися, нам надали автомобіль.
Ні, ну це добре, ні, це добре, це добре, це добре.
Ні, ну я дякую, що з- ну як, я просто за те, що до нас звертаються вже по всіх питаннях.
Ну дивися, є запитання, є питання. Як сказала мені людина? Надо звертатися. Ну, от, будемо звертатися.
Пере...
Будемо звертатися.
Ні, ми не звертатися, ми будемо перепрофіль...
Да, будемо просто ві... да, перенаправляти.
перенаправляти людей. Да.
Ну, таке, тому що реально, ну, на сьогоднішній день це просто повна срака з великими двома буквами П П П жопа. І, ну, а ми рухаємося далі. Так що вам, ребята, щасливої дороги. Тобі удачки, братан.
Так.
Сильно далеко не їдьте, я думаю, харківський напрямок і...
Яка стюардеса з ним.
Да, ну...
Головне, відро клубніки взяли в дорогу на всякий...
А хто, Турухін ще далась?
Ні, добрі люди
Ні.
Ще не дождалась чи що?
угостять. Турухінша віддільно сказала йому в лотку дася, а мені теж в лотку, щоб ми не
А тобі, ні, скажи,
Ми ж до Туру...
побилися.
до Турухіна ще будемо ночі заїжджати.
скажи, скажи, лотки у нас, е, приїдеш, я тобі дам.
Багато.
Лоток отець під м'ясо ящик білий. І кожному по лотку, понятно?
Та ні, вона не жалкує, дає клубніку, підтримує нас.
Та ні, все нормально.
Ще б якби вареники хто наліпив з клубніки та пригласив.
О, і сметаною, да, щоб гарячий, сразу буль-буль.
Да? Ну давай на середу.
Ладно.
<laughs> Давай на середу
А може якось, чуєш, не
Леся!
перенесемо.
хочу, не хочу понтувати, я не люблю п'яних. Можна було б зробити вечорниці, наварити десь вареників на нейтральній території.
Чу, так ми можемо зробити. На нейтральній, у нас є нейтральна територія,
Давайте трошки трез... трезвим,
Да.
є нейтральна, да.
тверезими побудемо. Трохи цілий тиждень.
Чуєш? <laughs> Ця я, е, дівчата ж з Горлиці готові на вас.
Чуєш, може давай якось на вихідних там біля міської ради, на площаді біля цього, розпалимо огонь, да великий казан, да будемо вареники варити. Чуєш?
Ми і так чотири рази просилися, щоб нас фотографували на День захисту дітей.
Ой.
Да?
Так,
Да.
І що, не сфоткали?
добре. По коням.
Сфоткали, сказали, ждали мене, поки я приїду, щоб фотографуватися.
По коробці.
Все, ребята, вам щасливої дороги, всім, друзі, миру, не жезла, не гвоздя.
Бо команда без мене не фоткалася. Да.
Як казав вас, як казав мій товариш Анатолій Волошин, ні гвоздя гнутого, ні мінта хорошого, поняв?
Ха-ха-ха.
Та вже буде добре.
Гвозді ночі ховаються.
Серега, ти пер...
А?
Чуєш, передай сьогодні ж мого твого цього друга, мого батька, день народження, сьогодні п'ятдесят сім років, і дочка ніяк не доїде.
У твого батька? Так співай пісню.
Ого.
Та ти заспіваєш.
Так я що ж не знаю.
Чуєш? Зато дві дочка, люди бренді віскі, а я вітаміни купила
То що ти йому
Це в
бутилочку нуль п'ять.
куп?
твого батька днюха?
Да.
Да.
В'ячеслав Вікторович, так як ваша доня вас не, не може привітати, так я
Не доїде.
Зараз за- завезу.
вітаю, вітаю вас, Сергій Шелудько, від себе особисто, від своєї родини, проти сонця, правда, десь ви там і живете.
Да.
От. І від нашої команди Янголів Березані, ютуб каналу Сергій Шелудько, з днем народження, миру, здоров'я і добра, щоб дочка вас не цуралася, а в гості частіше приїжджала і не забувала.
З днем народження.
Да?
Я, ну я стараюся.
Так і ти знаєш, ти ж знаєш пісню, да, там?
<laughs> Да.
Так співай.
Яку?
З днем народження співай.
Зіброва. Ні, то твоя пісня Зіброва.
Серега, да поїдемо, бо вона не встигне туди.
Так я слав не. Да.
Да. Я ж її везу.
Тоді ще раз вас з днюшкою, миру, здоров'я і добра.
Співаємо
Всім, всі, всі, всій команді
Броніка, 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 Броніка.
Іди забирай.
е- хороших.
Сереж, а де бронежилет той зелений малий?
Та йди шукай.
Всіх благ.
То може ми щось на вулиці.
Так що Мар'яськиного батька не забудьте під- написати коментарі, поздоровити з днем народження.